Дві успішні спортивні школи, власна оселя та сотні вихованців – це все забрала у нього війна. Мова йде про Олександра Решетняка з Донеччини. Разом із дружиною та двома дітьми він був вимушений переїхати зі сходу до Черкас. За рік каратист-переселенець відкрив тут власну школу та поповнив скарбничку Черкащини срібною нагородою з чемпіонату світу. Секретом свого успіху спортсмен поділився з нашою Вікторією Хамазою.
У мене хороший тренер і вчить по хорошим прийомам.
Так відгукуються про Олександра його маленькі вихованці. Вже рік переселенець з Донецька вчить черкаську малечу тонкощам карате.
Молодцы. В сторону.
Стимулює їх і власним прикладом. Цьогоріч Олександр став єдиним представником Черкащини у складі збірної України на чемпіонаті світу. Там каратист-переселенець зайшов на другу сходинку п'єдесталу.
Зробив свій найкращий результат в кар'єрі. Я виступаю за збірну вже з дві тисячі третього року, тринадцять років. Це був найкращий результат, срібна медаль в індивідуальному розділі серед дорослих. Ну, так, непростий, непроста категорія.
Із рідного Донецька Олександра вижила війна. Він встиг вивезти звідти найдорожче – дітей та дружину. Все інше – великий дім, дві школи та сотні вихованців – лишилися у минулому.
Добрий день.
Добрий день, можна?
Проходьте.
За рік Олександру разом із дружиною вдалося відбудувати власну домашню фортецю у Черкасах. На винайнятій квартирі цілий сервант присвячений родинним досягненням уже у новому місті. По одну сторону – перші малюнки дітей, по іншу – нагороди тата.
А это моя самая дорогая медаль, последняя бронзовая, серебряная медаль чемпионата мира.
Важко покинути все, що <laughs> було, там квартира, там переїхати на зйомну квартиру, ну, ще знайти дуже важко, з маленькими дітьми ні, ніхто не хоче брати, ніхто переселенців не хоче пускати.
Разом із Мариною Сашко виховує двійко дітей. Подружжя разом ще зі студентської лави – понад десять років. Сьогодні їх донечці чотири, а сину два. Малюки мріють про спортивну кар'єру та вже тішать батьків досягненнями з садочку.
Налилася ялинка.
Про своє минуле життя переселенці згадують із особливим хвилюванням, бо до останнього вірили, все вирішиться і війни не буде.
Мы поехали с детьми и с родственниками на море в Бердянск. И потом уже оттуда было однозначно ясно, что с детьми возвращаться на ту территорию не, не стоит.
Майже рік родина поневірялася по різних містах та квартирах. Опісля осіла у Черкасах. У це місто, каже Олександр, закохався багато років тому під час чергових змагань.
Мы очень э, таких патриотических взглядов и считаем, что ну, Черкасы все-таки сердце, не зря придумали, сердце Украины, душа Украины. И мы решили все-таки поехать в Черкасы.
Не на камеру подружжя Решетняків сором'язливо озвучує свою найбільшу мрію – створити у Черкасах академію карате. Нове ж місто переселенці вже без вагань називають рідним домом та вірять – попереду лише найкраще. Вікторія Хамаза, Єгор Неділько, ВІККА Новини.